В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
Дорогі мої, бажаю вам, щоб ви проживали у вільній, гарній, мирній державі. Бажаю вам мирного неба, щоб ви за кілька років усі зустрілися, прийшли сюди, в цей клас, сіли за свої парти таким колективом, як ми сьогодні були, а то і більше. Щоб ми всі знову зібралися разом під мирним небом.
Дорогі мої однокласники, бажаю вам всім здати НМТ на 200.
Щастя, здоров'я.
Бажаю здійснення всіх ваших мрій.
Мирного неба над головою.
Божої опіки вам.
Дорогі мої однокласники, хочу побажати, щоб ми всі стали щасливими і стали тими, ким ми собі задумали і мріємо.
Нічим не переймайтесь дуже сильно і всього вам найкращого. Много-много літа.
Мрійте, досягайте, будьте щасливими.
Разом з вами ми пройшли 11 років спільного життя. Ми сформувалися як одна шкільна родина. Сьогодні нас мало бути тут присутніх 19, але війна внесла свої корективи. П'ятеро учнів нашого класу зараз далеко від нас, за межами нашої держави. Це Кіндрат Святослав, Кецман Юрій, Перегіняк Віталій, Петрів Сергій та Юрчишин Адріан. Але я вірю, що вони вже зараз з нами душею і думкою. Не бійтеся мріяти і вірити в свої можливості. Хочу побажати вам 100% щастя, 100% удачі та перемоги, друзів вірних. На всі віки шлях легкий. Нехай ваші серця палають живим вогнем, хай мрії збуваються день за днем. Успішно всім здати НМТ, миру вам, достатку, любові на все життя, Божу путь, мої найдорожчі. Дякую вам за спільні роки нашого життя. Я буду за вами завжди сумувати.